Будувати не ламати. Будівельна компанія М С на вулиці Богдана Хмельницького біля Галицького перехрестя зводить житловий комплекс з повною інфраструктурою для комфортного проживання. А головне, подбали про довкілля. Дерева, які ростуть на місці будівництва, не зрізують, а пересаджують в інше місце. Невдовзі тут повинен постати житловий комплекс з відпочинковими зонами, комерційними приміщеннями та фінансовими установами. Має бути все, що душа забажає. На місці будівництва ростуть дерева, але їх не знищують. Два канадські клени пересаджують в інше місце, поки ще не розпустилося листя, є можливість це зробити.
Я думаю, що ми перші у Львові, хто пересаджує десь дерево, якому порядка двадцяти років, а може двадцять п'ять. Тому що філософія нашої компанії – це створення комфортних умов для тих людей, які будуть жити в наших житлових комплексах. І на цьому місці, де ростуть ці два клени, буде розпочинатися будівництво незабаром другої черги житлового комплексу «Хмельницький хол». На цій території ми плануємо зробити понад півтора гектара зелених відпочинкових зон. І, відповідно, піклуючись про довкілля, ми вирішили пересадити ці дерева.
Консультувались з компанією, яка професійно спеціалізується на ландшафтному дизайні, найняли спеціальну техніку, тож зелене довкілля не руйнуватимуть.
Так, так як я от на сьогоднішній день виглядаю, ну то перший раз таке, бо тому що садиться переважно молоді дерева, маленькі, а на даний момент садяться великі, пересаджуються великі дерева, от так воно і виглядає.
Вони приймуться?
Мали би прийнятися. Ну, я думаю, що вони сто відсотків приймуться, бо тому що ми їх не, корінні не обрубуємо, а просто обкопуємо ескаватором.
Пересадка дерев компанії обійшлася на суму до п'ятдесяти тисяч гривень.